Усім привіт, друзі! З вами Сколот, і нарешті я продовжую проходити далі Far Changing Tides. Минуло майже 2 тижні, як я повертаюся до цієї гри. Ну, був зайнятий, проходив, самі знаєте, мафію, почав проходити Асасина. І давайте, напевно, по-перше, поставимо отак, щоб все було вимкнуто. В минулій серії, якщо я правильно пам'ятаю все. По-перше, сюди оце повісити. Ми потрапили в якесь підводне місто, чи то завод, якийсь механізм, і підняли його нагору. Ось. Так, рослинка. Добре, залишайся тут. А ми поки що подивимося, що потрібно робити. О, думав, він знову впаде. Сьогодні неділя, сьогодні у мене якийсь такий мегасонний день. Зробив пари, прибирав у морських свинок, дивилися фільми. Коротше, якесь таке, знаєте, їздили ще на почту. І все, і хочеться спати, і хочеться їсти. Мені щось останнього разу неправильно сформульовано. Так, приємна музичка. Розслабтесь, насолоджуйтесь. Дивіться, я так розумію, ми увімкнули світло, енергію. Але що це дає нам, якщо ми одні? Чи може це як надія на, точніше, для тих, хто вижив, і вони сюди зможуть дістатися і розпочати все заново? Незрозуміло. Так, сонечко, сідаєш і світить з віконечка, і робить боляче моєму оку. Так, настав день. Добре. Ось, про що я хотів сказати, що уже 3 дня поспіль я хочу їсти. Просто хочу їсти. Я не можу зрозуміти, це на те, що погода змінюється, чи це в мене просто депресняк якийсь. Ну, він в мене завжди був, просто...
Просто я не знаю, що робити. Так, давайте полагодимо нарешті оцю штуку, тому що вона зламана. А у нас наче є ремонтний набір. Дихай, тобі потрібне сонце. Так, і до речі, друзі, хто там дивиться, наприклад, того ж Асасина, багато чого я змінив в налаштуваннях самої консолі. Тому, бачите, якщо ви якісь бліки бачите, то не звертайте на це уваги. Мені просто лінь іти зачиняти, точніше опускати шторку. Хай краще посвітить трошки. А то якось все сумно, все жахливо, не знаю. Так, про що я казав? Про те, що змінив налаштування. Кольори повинні тепер бути тими, якими бачили розробники в іграх. Це головне. І тому, хто дивиться Асасина, там буде набагато краще все виглядати, чим виглядало до цього. Хоча, знову ж таки, повторюю, що на ПК Асасин виглядає набагато краще, але я проходжу ігри на PlayStation. Я, так би мовити, Sony Boy. Ось. І мені потрібно закрити це віконце. Тому подождіть, почекайте, зараз я повернусь. Все, я тут. Все нормально. От, бачите, так краще набагато. Так, ми полагодили, повернули. Тепер давайте звідси звалювати, я так розумію, бо тому що тут більше нічого робити. Я таки не зрозумів, бачите, людей немає, ми єдині. Так. А, ні, ні, не падай. Щодо книжок, до речі, щодо книжок, майже дочитав «Танець недоумка». В наступному у мене в планах, я зараз згадаю, якщо я не помиляюсь, цього ж автора, «Чи цікавить вас пітьма?» Якось так вона називається. Так, давайте якось. Ну-ну-ну-ну-ну. Потім «Чорна рота», «Сміючись і помру» і дві частини «Дюни».
Коротше, буду намагатися в цьому році це прочитати, але останнім часом це мені дається дуже складно якось. Не знаю. Ну, тому що вільного часу немає зовсім. Що тепер? Що тепер? Так а що ми зробили, щоб питати, що тепер? Я таки не зрозумів. Ну, моєму, як я розумію, да, моєму розумінні, ми запустили оцей механізм місто, енергію і дали надію, якщо хтось вижив. Ну, тому що в іншому не було сенсу ніякого в цьому, що ми робили. Не знаю. Будемо потихеньку рухатися далі. Там, до речі, роздавали, не знаю, казав чи ні, зараз на плойці Робокопа. І я думав, що щось закінчимо, може почнемо, хоча б подивимось, як виглядає Робокоп, тому що, ну, це цікаво, це мемно, це фільм дитинства, тому не знаю. Воно виглядає доволі трешовий, скажімо, шутер. Ось так, це прикольно. Так, може мені якось спуститися вниз і хай воно пливе не на вітрі. Чи я не знаю. Так, воно повільно це робить, тому давайте складуємо це, щоб воно нам не заважало. Пішли вниз. А, показує, до речі, що тут щось є. Давайте подивимось. О, і у нас тут купа ще всього. Мені цікаво позбирати, тому зараз подивимось. О! Здравствуйте. Ви прийшли Допомогти записати відео? Чи що? Да, це кішечка, її звати Шанті, і ми дуже далеко чомусь глибоко якось кудись спускаємося, і нічого я тут не побачив. Що ти хочеш? Вона хоче кудись сховатися. Я нічого не побачив, хоча на локаторі показує, що щось знизу є. Не знаю. Давайте все ж таки будемо... А, то тут у нас... Я думаю, що наповну. Так буде швидше набагато. Головне, щоб воно не перегоріло у нас тут. І оцю штуку потрібно от сюди поставити. А відразу візьмемо водичку. Погасимо. Так от. Так, я думаю, що можна вже трішки додати пального. Так. Ні-ні-ні-ні. Ще вогню. Ну-ну-ну-ну-ну. Воно дійде чи ні? О, все. Не падай. Тільки не падай. Є. Ну, бачите, так набагато краще. Бум. Так, і дивіться, починається якісь... Що це? Айсберги, льод. Куди це ми потрапили? Добавляємо ще. Так, тільки не перегорай. Гасимо. Додаємо. Воно зламалося. Ні. Так, якийсь туман ми потрапили. Чи що це таке?
Ну-ну-ну. Кнопочка. Потрібно встигнути. Вперед. Так, і сейв. Невеличкий. І що? Все, да? Ми не можемо далі рухатися. Я так розумію. Ну, тоді ми робимо ось так. І занурюємось. Я думаю, цього достатньо. Ой, я не те натиснув. Нижче. Я не розумію, це ми можемо прямо пройти? Ну да. Якщо так подивитися, воно на задньому фоні. Хоча, хто його знає. Так, добренько. По-перше, що ми робимо зараз? Ми ось це ставимо сюди. Ось так. І я думаю, що ми будемо зараз рухатися. Я думаю, на максимальній швидкості нам не потрібно цього робити. В плані оцього буде достатньо. Так, і що це таке? Це нам буде заважати пройти? Ні, проходимо. Щось мені не подобаються ці звуки. Зовсім не подобається. Так, і ось тут ми зупиняємось. Нам потрібно нижче.
Угу. Я зрозумів. Потрібно. Іде. Тихо, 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 тихо. Чуть назад. Ось так. Ось так. Ідеально. Спускаємось. Так, сейф. Прекрасно. Ну що ж, пішли. Пішли вниз. Подивимось, що це. Знову якісь механізми. Так, прибирається водичка, дивіться. Ей! Воно зламалося. А нам якраз потрібно було туди направо. Окей, рухаємось тоді сюди. Оцей момент нагадує, не знаю чому, от зовсім <laughs> різні інші ігри, які дуже сильно відрізняються, але хто грав в Сому, той пам'ятає. Блін, дуже класна гра, насправді. Те щось сталося страшне, і ти ходиш по таким тунелям, там постійно під водою. Круто дуже. Так, окей. Що ми робимо? Водичка. Угу. Так, ну давайте цю також наповнимо. Фізика. А, я розумію, он зверху той інструмент, який ремонтує. Я от тільки зараз побачив. Так, і що це? А, тут якась кнопка. Це якийсь конвейер, да? Увімкнув я. Чи що? Блін. Дивіться, якісь звуки прям підводні створює. Так, ну мені потрібно. А чи почекайте, чи потрібно мені це висмоктувати? Я ось не знаю.
Як воно виглядає? Ну, там є прохід, все. То я просто її сюди подвину. Ось так. Візьму це. Запригну. Ні, не вистачило, да? Ні, запригну, все нормально. Так, ну пішли лагодити. Добренько. Ось куди нам потрібно було. І тут все розвалюється, і все. Знаєте, тут жалко насамперед квіточку. Не знаю, чи зможемо ми знайти тепер. Ми знову кудись впали. Напевно, ми не зможемо знайти нашу квіточку. Все затоплено. О, здравствуйте знову. <laughs> Що ти робиш? Куди ти лізеш? Шанті. Ну, да. Да. Щось не подобається, щось ходить, шукає. Так. Куди нам? О, косяк риб. Northwest Passage. Угу. Так, і що? Ми тепер без нашого транспорту? Я так розумію. Вообще хрін знає де зараз знаходимось. О боже, який він повільний. Я думаю, все ж таки візьму цю штуку з собою, тому що, мало лі, може потрібно буде щось полагодити потім.
До речі, тут сейф у нас. Друзі, давайте на цьому завершимо. Да, знову коротенька серія, але я хочу насолоджуватись саме цією грою, тому будуть, ну, такі серії. Ну, ви так знаєте, хто дивиться мене. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки. Це дуже важливо, тому що чим більше цього буде, тим більше буде розвиватися канал. Розумієте, тим більше в мене буде натхнення продовжувати та знімати далі відео. Дякую за те, що дивитесь. І наступне відео буде, ну, або Резік, або Асасин. Ще не знаю. Дякую за увагу.